Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні дане відео буде цікаве для тих слухачів, хто вирішив все-таки поставити в приватному будинку або пічку камін, або буржуйку. В даному відео я зверну увагу на те, з чим ми зіткнулися, коли ми монтували свою пічку, як ми вибирали, на що ми звертали увагу і які комплектуючі потрібні для пічки каміна, щоб вона хорошо і правильно функціонувала. Отже, друзі, насамперед, на що ми повинні звернути увагу при виборі пічки каміну чи буржуйки. Справа в тому, що вони є з вертикальним виходом димохода і з горизонтальним. Чому ми вибрали з вертикальним виходом димохода? Адже оця труба, яка йде у приміщенні, вона повністю віддає тепло. Ще бачите, скільки віддає тепло. А коли ми виберемо із горизонтальним виходом, то тоді, якщо ви покладете в будинку, то ми просто зразу виведемо цей димоход на вулицю і будемо гріти повітря. Це перша така перевага цієї пічки каміна, що ми на ній зупинилися. Яка друга перевага? Те, ну, наприклад, як вона має гарний декор. Перед вами пічка камін Дюваль. Але пічки каміни Дюваль мають різну потужність. Саме ми взяли потужність 6,5 кВт. Це вона має змогу опалити 70 квадратних метрів. Ну, ми б хотіли більшу взяти, але ми вибирали цю пічку в минулому році, то просто більшої потужності не було. Але наш будинок, так як і будь-який приватний будинок, переділяється капітальною стіною. І в нас є можливість півбудинка закрити, якщо буде така необхідність, якщо ми живемо в неспокійні часи, і якщо ми виключаться світло, не буде газового опалення і потрібно буде перечекати деякий час біля пічки, тобто палити дровами. То пічка справиться зі своєю функцією, вона обгріє оці квадратні метри. Які ще переваги оцієї пічки, яку ми зупинилися і вибрали? По-перше, тут повністю чугунна поверхня, вся чугунна, і дверки ось чугунні, жаростійке скло. І якщо ми подивимося, то тут і колісники всі чугунні, що немаловажно. А ручка, як ви бачите, вона зроблена з такого матеріалу, що вона не нагрівається. Це також зручно в використанні. Також, ось як ви подивитесь у топку, то вона обкладена вся топка шамотними такими плитами. А що означає шамот? Хто не знає, я скажу, що воно таке має Таку має властивість, що вбирає в себе як тепло і довгий час не віддає. А коли ці шамотні плити нагріваються, то збільшується тепловіддача. І ми вже провели такий, як дослід, ми вже палили, ось похолодало, ми палили цією пічкою. Хотіли ж побачити, як вона працює, ми задоволені її роботою. То нагрілася так стінки цієї пічки, і 4 години була гаряча поверхня після того, як перестав горіти вогонь. Так що шамотні плити роблять свою отаку хорошу віддачу. Потім, що ще ми маємо? Ми маємо дуже зручно, вибираємо попіл. І коли вогонь горить, ми повністю закриваємо. І у нас є регулятор, ось бачите, тяги. Це теж дуже зручно. Як ми вибирали місце під нашу пічку камін? Ну, насамперед нам і не треба було вибирати через те, що це кухня, і в нас пол є керамічна плитка. А це, звичайно, саме перше, як ви маєте ставити пічку камін чи буржуйку, має бути такий пол, щоб була жаростійкий пол. Потім потрібно, так як нагрівається добре сама буржуйка чи то пічка, то потрібно, щоб були жаростійкі самі стіни. Чому ми ту буржуйку цю чи пічку не поклали минулому році? Через те, що була проблема, не можна було купити і жаростійку плитку. Ми вже в цьому році придбали жаростійку плитку. Але стало питання, що плитка клінкерна не ставиться на штукатурку. У нас поклеєні обої. Ми обої ці обрізали, але на штукатурку плитка не ставиться. Потрібно оббити, поштукатурити, а потім ставити плитку. Стало питання шукати альтернативу. І ми знайшли альтернативу, купили в Епіцентрі магнетизові плити розмір 60 на 1,20 м, товщина 10 мм. От такі плити у нас ось лишилися, щоб ви побачили, у нас лишилися такі кусочки цієї плити. І вона має дуже, дивіться, з одного боку такий глянцевий вигляд, а з другого боку такий, якби її треба класти на клей. Ось ми брали такий клей, клеєва суміш термостійка для печей та камінів. Поклали цю плиту на клей, для надійності ще прикріпили шурупами до стіни.
І вона має такий декоративний вигляд зверху глянцевий, що можна було б і плитку не класти, наприклад, кого, ну, бо це все кошти. Але в нас же плитка була <laughs> куплена. То ми поверх цієї плити ще поклали на такий же самий клей, поклали ще і клінкерну плитку. По вимогах відстань між плиткою і стінкою топки має бути 25 см. У нас не витримується, у нас 22 см. Але я вам скажу, із того, що ми вже палили, повністю достатньо. Плитка не нагрівається до такого аж гарячого-гарячого, ну, стану. І якщо взяти <clears throat> взагалі вище топки, якщо взяти вже тут, де труба, то взагалі, якщо ви економите, наприклад, кошти, то можна так широко не обкладати, як ми зробили. Тут плиточка взагалі єле-єле тепла від труби. Пройдемося швидко по конструкції. Труби ми брали із нержавіючої сталі. Ми брали фірми Вент Устрій, але це не важливо, є різні фірми. Єдине потрібно знати для себе, якщо ви вже почали брати якогось виробника одного, то всі комплектуючі мають бути цього самого виробника. І на що потрібно звернути увагу? Оці труби, вони є товщиною 0,5, 0,8 і 1 мм. Це все залежить від того, як ви збираєтесь використовувати, ну, свою пічку, свою буржуйку. Якщо ви берете її для стаціонарного використання постійного, то, звичайно, треба брати 1 мм. Ми взяли 0,8, бо ми беремо просто як альтернативний варіант. Вихід у нас в димоходну трубу 130 мм. Так іде труба, і вона переходить, ось ви бачите, у нас покладено, це кагла. Ось ви бачите, такий як регулятор для регулювання потоку диму. Це ми як вже закінчили палити, то цим регулятором це відкривається кагла, а це закривається кагла для того, щоб закрити, щоб тепле повітря не виходило. Потім із цієї кагли ми переходимо у коліно, яке поставлене під 90 градусів. І переходить це коліно в утеплену трубу сендвіч. І ця вже утеплена труба у нас вже товщиною йде 1 мм. І далі, зараз я вийду на двір, покажу труби, які далі в нас, яка конструкція йде. Вже вони також, усі труби в нас утеплені сендвіч і всі товщиною 1 мм. Ось, друзі, яка в нас вийшла ще на дворі конструкція. Я хочу вам показати, яка труба в нас висока вийшла ще на дворі. І оця утеплена Конструкція, оця утеплена труба, яка йшла вже в самому будинку, виходить, ви бачите, таке коліно. Виходить такий тройник. Ви бачите тройник? І цей тройник стоїть на розвантажувальній платформі. Її можна було купити, то вона коштує немалі гроші. І чоловік сам зварив отаку платформу, як ви бачите, сам він зварив. Це якби підтримка до цієї всієї конструкції. Але внизу тройника цього, ви бачите, є, ось щоб ви ближче бачили, оце така є деко, отаке називається, і лійка. Це із усієї цієї труби стікає конденсат. Оце деко і лійка. І тут є, ось, бачите, такий отвір маленький, який скапує цей конденсат на землю. І оця труба, яка йде через стіну з будинку і попадає в тройнічок, вона стоїть з малесеньким нахилом, щоб конденсат також скапував у це деко і лійку. І тоді цей конденсат ніколи не попаде в будинок. Далі, ви бачите, йдуть труби, вони всі утеплені, товщиною 1 мм, і вони тримаються на таких як скобах. Це хомути, розтяжки потрібні, скоби для кріплення, оце всі. А потім, ви бачите, в самому верху, це в нас там розтяжка, це йде дві труби. Ми, як ми їх взяли? Ми купили в Епіцентрі дві труби алюмінієвих товщиною 10-12 мм. І це цими двома трубами за допомогою цих хомута розтяжки ми укріпили ці труби. І завершує трубу це конус. А тепер, друзі, саме головне, я ж хочу показати вам, як горить наша буржуйка, як красиві язики вогню ми спостерігаємо. І уявіть собі, зима, на дворі гуде мороз, сніг, завірюха, а ви сидите собі спокійно і дивитеся, як горять у вас дрова. І ви знаєте, за 5 хвилин ми вже чуємо відчуття теплого повітря в кімнаті. Дуже швидко нагрівається ця пічка і дуже швидко віддає вогонь, віддає тепло. І вже за 10 хвилин кімната – це 100% тепло. Ну, ми дуже задоволені, що придбали цю пічку, дуже задоволені її, ну, таким швидкою віддачею тепла. І зразу якийсь, як робиться, уют у будинку. Так що немалі це кошти, звичайно, але установлюйте, тим більше спокійніше на душі через те, що такі неспокійні часи ми живемо.
Так що до побачення, будуть питання, пишіть. Якщо ми щось не так зробили, поправте нас, можливо, ми щось ще підкоректуємо, виправимо. Можливо, якісь спеціалісти подивляться дане відео і будуть зауваження. Пишіть. І бажаю всім уюту і тепла, і мирних, спокійних днів нам всім дочекатись. До побачення, до нових зустрічей.